Після матчу ми взяли інтерв'ю у футболістів обох команд.
Доброго дня, я Столока Владислав. Граю в команді ОФКІП Полісся Ю п'ятнадцять.
Добрий день, я гравець команди ОФКІП Полісся Кимкевич Ярослав.
Доброго дня, я Данило Розпопін, капітан СДЮСШОР Миколаїв десятого року народження Ю п'ятнадцять.
Добрий день, мене звати Клигін Дмитро, я гравець команди СДЮСШОР Миколаїв дві тисячі десятого року народження, Ю п'ятнадцять.
Які враження від сьогоднішньої гри?
Гра нам давалася добре, заважали лише тривоги.
Е, ну, враження добрі, тому що ми готувалися до цієї гри. У нас, в принципі, все вийшло, але заважали тільки під час сьогоднішнього матчу тривоги.
На жаль, враження не зовсім, тому що програли, програли три нуль, але в нас до цього були три ігри з важкими суперниками, з лідерами турнірної таблиці, тому ми готувалися до цих матчів довго, мали якісь надії, але, на жаль, будемо набирати залікові бали в наступних турах.
Ну, враження не найкращі, тому що могли зіграти краще та показати більш гідний результат, але є як є.
Що, на твою думку, стало вирішальним у цьому матчі?
Другий забитий гол нам давалося далі легше. Не знаю. Зробили великий рахунок.
Е, ну, мені здається, коли ми забили перший гол, ми тоді почувствували, що ми можемо ще більше, і все у нас пішло по плану.
Скоріш за все, заважали тривоги, які збивали темп матчу, і кожного разу треба було по-новому набирати, набирати. І, можливо, десь хлопці були більш фізично підготовлені через їхні умови, але я вважаю, що ми зіграли не найгіршу нашу гру.
Ну, сьогодні було дві тривоги, які заважали та збивали темп гри, але, ну, мені здається, це найбільше збило нас.
Який момент гри найбільше запам'ятався?
Ну, як я з углового забив гол, але не зарахували.
Ну, коли ми розпочинали атаку першого голу, мені віддали, я обігрався з нашим нападником стінку, дав на нього, він дав на нашого захисника і забили гол ми.
Скоріш за все, декілька наших атак, тому що були дуже гарні моменти, коли ми могли розігрувати, коли ми могли забігати вперед. Було декілька гольових моментів, але, на жаль, нічого з цього не переросло в голи.
Ну, напевно, наші атаки, як ми були багато моментів, як ми добре грали в пас та виходили в контратаки. Це, напевно, найбільше запам'яталося.
Як оцінюєш свою фізичну форму на сьогодні?
Не знаю, не все вийшло, що я хотів, але добре, що був результат гарний.
Ну, в принципі, зіграв вроді би добре, але ну, це не мій прям дуже сильний матч, але в принципі все добре.
На сьогодні на відсотків сімдесят, так як у минулих турах я отримав травму, зараз у нас будуть вихідні дні на свята, на Пасху, і думаю, що зможу відновитися до наступного туру.
Ну, могло би бути і краще, бо б- хлопці були н- сьогодні на крок попереду, та можна б краще.
Твоя оцінка матчу по десятибальній шкалі.
Десь на вісім. Якби не тривоги, все було б набагато краще. А так, все добре.
Хай буде вісім.
Ну, собі я поставлю десь шість, шість і п'ять, тому що було багато моментів, де не завжди встигав, завжди хлопці були десь на крок попереду, але ми будемо працювати над цим і сподіваємося, в наступному сезоні, але а, або до кінця цього вже вистрелити.
Ну, себе я оцінюю десь на п'ять-шість, не найкращий мій матч був. А команда, ну, шість-сім теж.
Хто сьогодні був кращим у вашій команді?
М, Гарно зіграв нападник Тарас. Та, в принципі, всі хлопці сьогодні віддавалися на всі сто відсотків. Всі молодці.
Ну, сьогодні, в принципі, всі хорошо зіграли. Ну, я відзначу нашого воротаря, це був його перший матч в основному складі. То, в принципі, він показав гарний рівень.
Е, В нашій команді всі сьогодні старалися, всі хлопці бігали до кінця, всі підка- підказували один одному. Можна виділити, скоріш за все, нашого голкіпера, який сьогодні дуже багато моментів врятував, і нашу захисну лінію, яка також не давала пройти суперникам.
Ну, сьогодні всі намагалися зробити результат, але, напевно, виділю нашого голкіпера, який дуже багато сьогодні рятував, та з, з, ну, нашого голкіпера відмічу.
Дякуємо за відверті відповіді. Перемог вам і без травм. Ваш лайк і підписка дуже допомагають розвитку каналу. А попереду у нас ще багато цікавого контенту, який ви не захочете пропустити.